Це було в дванадцятому столітті, діти. Дуже давно. Але фортеця була спочатку дерев'яно-кам'яною. А потім, хто знає, що тут близько, яка країна близько тут знаходиться? Зовсім близько. Інша країна, яка? Молдова. Молдова, знаєте таку країну? Столиця Молдавії яка? Кишиньов, так? О, дуже близько Молдова. І колись ця територія належала Молдавії. І ось Стефан Баторій, цар по-молдавському називався господар, так? Чи король, так? Стефан Баторій Великий, другий, будує в шістнадцятому столітті оцей замок, оце, що ви бачите перед собою. Ну як, не він будує, будують його будівничі. До речі, імена їх до цього часу невідомі і назавжди залишились невідомими, так? Так? І не просто, як ви бачите, вони збудували, а ще й прикрасили стіни красивим орнаментом. Бачите, червоним, красивим. Ці, ці таємниці, загадки цього орнаменту не розгадані до цього часу. Висота стін сягає до сорока метрів, а з вежами, аж шпилями, аж до, по одним, до п'ятдесяти п'яти, по другим, до шістдесяти метрів. Це висота шістнадцятиповерхового будинку. Як ви думаєте, ми пам'ятаєте, були в Кам'янці. В Кам'янці, правда, нема таких високих стін? А чому тут такі високі? Хто як думає? А тому що, чому, ану каже?
Щоб захищатися.
Ну правильно, бо фортеця знаходиться в ямі, бачите чи ні? І вороги, які були на пагорбах, могли тоді легко зверху гарматами, а Кам'янець навпаки, на скелі стоїть, там не треба було таких стін. Зрозуміли? А з тої сторони що? Річка величезна, вона була ще більша, як море. Тому з тої сторони річка захищає, з тої сторони високі стіни. І фортеця була досить неприступною. Але поступово, коли все більше артилерія ставала головною, вогнепальна зброя вже, а не луки, не стріли, треба було будувати інакшу фортецю. І турки, які часто були господарями цієї фортеці, в вісімнадцятому столітті будують новий замок. Подивіться, от навколо ви бачите башні, і ті ворота відновлені, куди ми за... Оце вже все, все, все. Оце йшла довга така. І тоді вже тут розміщується двісті гармат далекобійних і двадцять тисяч солдат. Ну ви бачите, яка здорова стала фортеця. Вже сам замок фактично не використовувався, він вже не міг стояти проти вогнепальної зброї, а захищали вже оті сам перед стіни. Бачите, вони такі в землю закопані, приземісті, все. І вже дуже трудно було штурмувати цю фортецю. І ви фотографували коло пам'ятника, да? При вході. Хто це такий там був? Гетьман Конашевич.
Сагайдач.
Сагайда... Тебе, та, тебе, тебе не питають. Сагайдачний. Чули про гетьмана Сагайдачного? Гетьман Сагайдачний був козак-характерник. Хто знає, хто такі козаки-характерники? Не, не знаєте, кажіть, не знаємо.
Не знаєте. Козаки-характерники – це українські ніндзя. Козак-характерник, ви кіно бачили вечора на хуторі близ Диканьки, як вареники їв? Падали йому самі вареники в рот. О, дехто з вас може подумати, що це казка. Насправді козаки-характерники, Микола Васильович Гоголь, якби він так прямо його назвав, його б, звісно, заарештували, бо не можна було, коли він жив, хвалити козаків. А вони насправді могли рухати предмети, могли, стоячи в полі наодинці, а поруч йшли тисячі ворогів, а вони їх запевнити, що це якийсь дуб, дерево стоїть, і провести розвідку, перерахувати ворогів і доповісти. Звичайно, ці якості виховувались з дитинства і навіть передавали спадщину, тому що це, ви розумієте, за один день характерником не станеш. І ось, коли в тисяча шістсот двадцять першому році тут була знаменита Хотинська битва, і гетьмана Сагайдачного було поранено отруйною стрілою, якби отруйна стріла потрапила в звичайну людину, вона б в секунді померла. А козак-характерник, наскільки сила волі, організм весь отруєний, а він ще декілька місяців прожив. І, на жаль, йому поставили той смішний пам'ятник, в народі його називають трансформер. Хіба він вам нагадує знаменитого гетьмана, правда ні? Якийсь негодний, правда? Гетьман Сагайдачний був як Робін Гуд. Він стріляв з лука, в яблуко на голові попадав. Він дуже прославився, його часто на картинах зображають з луком і стрілами. Тому він би мав бути на коні і з лука пускати стріли, правильно? А не стояти як батюшка якийсь. А був такий Кучма, знаєте, президент? І от одного разу Кучма сюди мав приїхати, і щоб перед ним поподхалімничать, збудували бистро той пам'ятник, як на все роблять на швидкоруч. Ну так же він тепер і стоїть, куди вже від нього дітися? А оце дивіться, що таке, тут всі фотографірують. Що ви думаєте? Це мечеть. Хто знає, що таке мечеть? Як не знаєте, кажіть, не знаю.
Мусульманська церква.
Мечеть – це церква для мусульман, знаєте?
Да.
О, тому що були турки, тут вони молилися. Вона була ціленька, але її раз пошкодили другий, а вже і був тут мінарет. Знаєте, що таке мінарет? Ми були з вами в Кам'янці, пам'ятаєте, такий круглий, високий? Там Божа Матір стоїть. Це де священник їхній читав молитви. То це вже взірвали зовсім радянські солдати, які відступали в тисяча дев'ятсот сорок першому році. І як вони так пояснили, щоб ніби німці не могли звідти огнем коректувати артилерії. І взірвали. Тут, до речі, дуже цікаві поховання були в стінах знайдені, наприклад, воїнів без голови. Це говорить про те, що в мусульманських воїнів була така звичка відтинати голову, і, можливо, їх суперники від них теж перейняли. Навколо теж були поховані знатні мусульманські вельможі. Тут ведуться розкопки, дослідження. От. А напроти, ви бачите, храм православний Олександра Невського. Його вже збудували солдати царської армії російської в дев'ятнадцятому столітті. Річ в тому, що звідси в дев'ятнадцятому столітті турки вигнали російські війська царські і вже не штурмували. Вони просто оточили і не давали привозити сюди їсти, пити. І ті вже не могли захищатися і покинули, ну, цю територію.
От, і тоді вже вони прийшли і збудували цей храм, який називається храм Олександра Невського. Якби не взірвали, були б собі два напроти, один для мусульман, один для християн. Так? На жаль, в такому стані ви бачите. Після того, коли вже сюди в дев'ятнадцятому столітті прийшли російські е, солдати, вже як військові, ви бачили, куди ми з вами їхали? Аж вон там. Фортеця стала нікому не потрібною. Бачите, вона собі в стороні. Можна там проїхати на Чернівці, на Хмельницький. Якби зараз вороги на нас напали, то вже не треба їм було б цієї фортеці. Нам треба було б захищатися вже там, де міст, інші дороги було захищати. І вона вже потихеньку занепадає. Але в двадцятому столітті стає заповідником і чим? Кіномайданчиком. Ви бачили фільм «Три мушкетера»?
Да.
Пригадуєте цю фортецю? Вона називалась у фільмі «Ла-Рошель». Стріли Робін Гуда, Легенда про рицаря Айвенго, Тарас Бульба. І всі інші фільми знімалися саме тут і продовжують, тому що це не фортеця, яка найкраще збереглася. А тут, де ми з вами стоїмо на цьому місці, в тисяча шістсот двадцять першому році бігали слони. Вам трудно повірити. Е, дивіться, було сорок тисяч козаків і тридцять тисяч е, польських солдат. А на них прийшло двісті тисяч турків. І вони привели з собою чотири слона. І слони побігли в атаку. Але козаки вже, які, ви знаєте, що козаки морські походи здійснювали, да? Вони вже були в Стамбулі кругом і слонів бачили. І їх злякати було трудно. Вони тих слонів налякали, вони розвернулись, подусили ще турків. Тоді турки ще привели сюди тисячі верблюдів. Верблюди були спеціальні, такої породи, що вони так тихенько їхали, що можна було сидіти і писати на горбі, так плавно, як новий Мерседес. От. А для чого такі верблюди треба було? Для того, щоб лучники пускали стріли, влучно пускали. Це була дуже сильна армія. І що саме головне було, е, верблюдів боялися коні, їхнього запаху. І коли кінота, наприклад, одні воїни на конях, а другі на верблюдах зустрічалися, коні відвертали голови, тому що верблюди вонючі дуже, і коні не люблять їхнього запаху. І вони могли перемогти. Але не тоді, коли вже була артилерія. Цих всіх верблюдів перебила тут артилерія. Так? І теж вони тут і залишилися. І тому турки потерпіли поразку. І та битва, запам'ятайте, тисяча шістсот двадцять першого року, вона врятувала всю Європу, весь світ. У всіх країнах Європи били дзвони на честь порятунку християнського світу від мусульман, тому що е, дуже ці непримиримі дві віри, дуже жорстоко мусульмани розправлялися. Коли вони війшли в Кам'янець-Подільський за Дністром, то не тільки викинули образи з церквів і застелили ними вулиці, ходили по них ногами і повбивали е, захисників, а й викинули навіть з кісточки з могил християнських за місто викинули. Тому е, гетьман Сагайдачний, якого ви бачили, врятував цілу Європу від загарбання. Також тут прославився ще один гетьман, відомий вам, Байда Вишневецький. Байдак, це я. Що не знали? Байда Вишневецький захопив цю фортецю з маленьким загоном козаків і звернувся до молдавського господаря за допомогою срочно прийти на помощь. Поки той думав, рожав, турки захватили, на жаль, переважаючими силами і в Стамбулі сучасному стратили знаменитого нашого ватажка, мого предка. Ми з вами, до речі, поїдемо у Вишневець. Коли? В травні місяці, де народився Байда Вишневецький.
Травні місяці.
І ви побачите його пам'ятник, його родинний маєток, і тоді я вам ще більше розкажу про нього всяких історій. Так чи ні? Слухаю.
А хто робив?